І хей, хей, з вами я Кирилвай, і сьогодні ми будемо грати дуель проти, ну, як можна сказати, і мій, і він мій підписник, і я його підписник. Ми будемо грати дуель із Вованом. Ну, нік нього SIGMA, а на YouTube канал ссылку я оставлю в коментарях. Так. Да. Давай. Все, погнали. Все, зараз ми будемо грати дуель. У мене котик лежить. Все. Погнали. Так. Зараз ми вже будемо починати. Зроблю звук стендофа трохи тихіше. Десь 40 може. Так. Чуть-чуть підлагою за OBS студії. О, в тебе М9 новий? Прикол. Прикольно. А, ну. На. Так, візьмемо, давайте авіка. О, хорош. Він теж, кстати, прикольно грає, добре. Ну, що я йому міг зробити з пістолета? Візьмемо амочку. Ой-ой-ой. Жорстко. Так. Це дігл? Я подумав, що він дігл там.
Так, все, катка починається. Візьму спочатку Дігл, по любасу Дігл. Так, Дігл топ. Дігл топ, Дігл топ. Так. Ой. Перестріл. Та я пересад, що я не можу вон таба поставити. Та ну. Хай так буде. Так, візьмемо калашика, флешку і хаєшку. Кстати, калашик я не купив собі, це з промокодом. Там промік тут не покажу, но може, зараз висвітлиться у вас на екрані промік. Я не знаю, він. А, я не буду його навіть додаляти, бо він вже не робить, він тільки на 24 години. Був. І все. Давно я, кстати, дуельки вже не грав, десь може тижня два-три вже не знімав відео. А то я колись. Сюди. Не хочу ямку взяти. Давай. Ну, не встиг? Ні, не встиг, я так понял, да? Да, не встиг. Цей раунд затащу, то я візьму авіка на слідуючий раунд, отак. Візьму авіка. Так, окей, себе трохи сліпу. Все, слідуючий авік, ой, слідуючий авік. Слідуючий раунд беру авік. Що на авіках. Дивіться, якщо зараз я виграю цей раунд, то я беру М40. Ставочка.
Ой, я попав, я попав. Так, він же не там. Може бути десь тут, наверное. Він де він? Зараз якось хаєшку йому закину зараз. Буду в шоці, якщо підірву його. Окей, не підірвав. Ой-ой-ой! Я красиво дав, скажіть. Так, я беру М40. Я спеціально ще виграю. Блін, забув примінити скін на М40. Я спеціально виграю, стараюсь вигравати, щоб брати слідуючі пушки. Просто, ну, коротше, просто стараюсь вигравати. Ага, я побачив. Чого? Як це я його так? Ой, я в шоці сейчас. Давайте візьмемо, не знаю, вал. Все. Ну, давайте зараз дігла пограємо. Попробуємо. Так, окей, опа. Кстати, у мене 2 хп. Багато я ним, кстати, зніс. Так. Давайте ще раз візьмемо. Давайте ноускопом на вже ноускопа дав. Ну, все одно. Ну, все. А, блін, куди я це включаю? Що? Якщо я його зараз тако зараз б'ю? Ой-ой, ще не навівся, це не я. Я такого не робив. Це искусственный интеллект. Ой. Візьмемо калашка вже. П90. Немає скина. Почти на всі. Ні, в мене на всі пушки є скини, на П90 немає. Якось странно. Ой. Це я собі чи це він мені? Чи він там? Він не тут і не там. А він де?
Серйозно? Я понял. І зараз вже це. Міняємося сторонами, тепер я за спеців. Так. Дігл топ беремо. Go, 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 go! Погнали. Так, я його там бачу, не буду йти в спину. О, прикольно. Це як я забув, як він називається. Напишіть в коментах, як називається цей скін на Дігл. Бо я забувся, як він називається. Чесно, не помню. Тут, там. Тут чи там? О, здорово. Чесно, я без чуті, я просто тут постійно помню ховалися. Так. Блін. Ну, по шагам слухаю. Друзі, я слухаю. Пуля полетіла, полетіла, чи що? Тут. Я залетів. Інтересно, він буде писати, що я читер, чи ні? Ух. Ну заходь быстріше, ну боже, ну стендоф. Спасибо за игру. І тобі. Ну, друзі, з вами був. Так, стоп. З вами був я, Кирил Вей, SIGMA, і всім пока-пока.